Омле про загибель Олександра Шалайського. Він засновник, співзасновник, не лише наші гроші, таких проєктів, як дотичний був до громадського. Він в принципі батько українських розслідувань. Він той, хто всіх присадив на те, що це нормально переглядати декларацію, що це нормально дивитися прозоро, хто що кого скільки закупив. До того не як колись казали про то таємниця державна припускають, що помер від зупинки серця. Є нюанс. Шалайський запускав до своєї загибелі певний великий проєкт, який анонсував теж інший журналіст про правоохоронців, їхні злочини та заробіток учасників. Ви б сказали, це просто співпадіння, і це правдиво він помер від сердечного приступу. Ще місяця не пройшло, як хоча сказали, що помер. Олександра Тахтаєв. Це журналісти з Сумщини, котрий розслідував і робив гострі публікації про розкрадання на оборонних спорудах Сумщини. Всі по областях України не повинні зараз дати можливості тим негідникам, окремо у правоохоронних структурах, які подають все під нещасними випадками, зупинками серця, невстановлених фактів загибелі, не дати можливості почати остаточне свавілля в державі.